Діви, привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Для вас поради Таро на двадцять четвертий рік. Час летить, ви мене дивитесь чи в двадцять третьому, чи ще в двадцять четвертому році. Я бажаю вам трансформації, розвитку і спокою у душі. Давайте ми покладемо сюди карту. Для вас янгол, який вас оберігає, чудовий агат, який є таким незвичайним. Символ трансформації Dragonfly. У нас наступний рік буде рік дракону. Дракончика я не знайшла, але Dragonfly знайшла. І піріт, чароїт, камінь, який підсилює магічні здібності. Будемо працювати з вами на трьох колодах. Це оракульна колода, і ми запитаємо її в кінці. Колода, на якій ми подивимося лекцію вашої душі, і таро містичних моментів. Як завжди, працюємо з питаннями, які нас будуть турбувати. Що в нас там? Вилетіла карта суд. Давайте покладемо, вона перевернута. Магічна, магічна. Кармічна карта. Карта, коли всі скелети з шкафів виходять. Давайте я сюди таку покладу, щоб вона у нас була загальною. Питань буде дев'ять, а відповідей буде велика кількість і незчисленна кількість. Що роблять наші панянки в двадцять четвертому році? З чим ви йдете в новий рік? Тобто енергії, які будуть такими, скажімо, ви ще візьмете залишки з двадцять третього. Яка енергія буде супроводжувати в двадцять четвертому році? Особисте життя. Який процес потрібно розпочати? Де брати енергію на той самий процес? Робота, що допоможе отримати легкість і несподіванка. Карта – це лекція вашої душі. Починаємо. Я перегортаю карти. М-м. Старші аркани вирішили до вас завітати.
Ем, загальна енергія, дивіться, карта, яка випала, карта суд. Подивіться, коли янгол вже протрубив, і це означає вже пізно щось міняти. Події, які будуть відбуватися в двадцять четвертому році, є кармічними і вони розставлять всі краплинки над «і». Ем, юридичні справи будуть завершені, ви отримуєте справді те, що ви напрацювали. Тобто карма, яка когось з вас спіткає, вона вже прийде. Вже не можна буде, ем, знаєте, як казати, я ще почекаю, почекаю. Події будуть складатися, як той доміно камінчики, просто в одну купу, і ви отримуєте результат. Ви ем, події, які довго не, як ми сказати, Гордіїв вузол, да, він розрубиться. От якраз відбудеться те, чого ви, можливо, боялися, чого хотіли, але от такі круті події. По-перше, з чим ви йдете в новий рік? Паж мечей – це така цікава, знаєте, ем, як би так сказати, ем, енергія навчання. От коли я все хочу, я знаю, мені все цікаво, я хочу вчитися. Подивіться, скільки книжок, і вже відходить, да? Я, я улітаю на большому воздушному шарі. Оце приблизно так. Ви йдете в новий рік з бажанням подивитися, а що там буде першого січня. Коли закінчиться буде тридцять перше грудня, у вас от як такі щіночки, да, вони такі цікаві, блін, а що це буде? Хтось може починати Ausbildung, хтось починати Weiterbildung, але ви йдете з енергією зацікавленості, енергією активності, енергії навчання. Студенти, вітаю! Це може бути також ваша дитина, коли ви думаєте, йошкін кот, зараз йде мій Петрик навчатися, мені потрібно думати, як він буде навчатися, чи для нього потрібні якісь там кошти, чи в якій країні буде навчатися. Тобто у вас іде енергія змін, енергія навчання і росту, оскільки за рахунок того навчання ви будете рости. Дуже корисно взагалі кожен день хоча б один новий факт взнавати для вашого мозку. Загальна енергія, енергія імператора, краще бути і не може. Це енергія. Хто в нас імператор? Імператор той, хто не тільки керує. От в даному випадку, подивіться, скільки в нього нагород, квітів, який він розумний, і в голові в нього прям дом совєтів. А, енергія така чоловіча, енергія сильна, енергія стабільності. Коли ви нарешті говорите, що я не тендітна мимоза на якомусь там вітру, да, а я Екатерина Друга. Я королева, яка керує залізною рукою. В даному випадку енергія імператора. Тут може бути і зустріч з імператором. Якщо ви кажете, я мімоза, і мені хочеться а, якихось змін. Тут по карті суд, да, може бути і одруження, і знайомство з тим імператором, яке буде просто для вас таким прям е, цікавим. Але особисте життя. Особисте життя, подивіться, у вас випадає карта «Отшельник». Це означає, що може бути і так, що ви розлучитесь з своїм імператором, в кого це було питання, і ви будете знаходитись сама собі. Ну тут, ем, розумієте, зрозуміти свою силу, силу імператора в собі і сказати, що я керую своїм життям, я нарешті хочу бути сама. Взагалі, вас дуже багато хто дивиться розклади і енергія різна, тому а, кожен з вас має свій шлях. Імператор має тотальну, потужну, сильну енергію, коли людина керує і не дозволяє комусь. Хто може керувати імператором? Ну, напевно, імператриця. Але в даному випадку вирішити, е, що не моя мама буде дозволяти мені з ким зустрічатися, не моя сестра буде казати, як мені виховувати дітей, а взяти відповідальність на себе. От імператор, він несе відповідальність за те, що відбувається в своєму житті. І, можливо, за рахунок навчання, от ви підете просто вчитися, підете на курси самооцінки, чи підете на курси е, простукування, підете на курси е, знайти свою жіночість, якщо ви її загубили. Зрозумієте, що ви є тим, хто керує вашим життям, і особисте життя – отшельник. Взагалі хтось може розказати а, вам, що от така карта погана, оскільки це означає, що ви будете самі. Ні. Коли ви є отшельником, ви є тим, хто знаходиться сам з собою. Взагалі круто розуміти, хто ви є насправді. Ви не зможете ніколи зустріти іншу людину і бути з нею щасливою. Зустріти ви зможете людину без проблем. Це не проблема, але бути щасливою ви зможете тільки тоді, коли позбавитеся від ем, своїх комплексів, своїх страхів. І отшельник на особисте життя розповідає, що ви нарешті зрозумієте, хто ви. Вам буде класно самим собою. Сидить оця Лорелай, до речі, хто знаходиться в Німеччині, є на скалах, там, де Майнц недалеко, да, на берегу річці.
Навіть статуя чи, чи якісь скали там, да, казали, на яких сидить Лореляй і чекає свого коханого. От для того, щоб той коханий прийшов, дивіться, ви оце світло запалюєте для того, щоб людина прийшла. Зрозумійте взагалі, хто вам потрібен, для чого він вам потрібен. Хочете ви коханця, хочете собі імператора, чи ви хочете просто е, дружба плюс, як то кажуть, відносини на відстані. Взагалі, що вам потрібно? Хто має на ваш вогонь прийти? Хтось трактує справді, да, ви будете там самі в своїй печері сидіти. Е, ну, дивіться, комфортно вона собі сидить, все бачить, все спостерігає. Для кого ваш вогонь? Пам'ятаєте, не для тебе, е, як там, дурень, мама цю квіточку ростила. От для чого, для кого ця квіточка? Е, ще кайф від того, що ви розумієте, що а, ви є самостійна, незалежна, або хлопець самостійний, незалежний, який а, керує своїм життям і дозволяє собі або не дозволяє без контролю інших. Це дуже велика річ. Тому особисте життя – це просто у вас круто. Це не означає, що ви цілий рік будете самі. В той момент, коли ви зрозумієте, що ви готові впустити в поле своє емоційне іншу людину, вона до вас прийде. Але для кого оця квіточка? Для кого оце сонечко ваше? Який процес потрібно розпочати? От про те, що я говорила, це дев'ятка кубків, це задоволення життям. Коли ви побудете самі, подивіться, як ви можете вийти з енергії. Я сижу і думаю в енергію, я знаю, що мені треба. Кубки вона тримає як веєром. До речі, ви знали, що веєр використовували для того, щоб давати сигнали, наприклад, чоловікам, чи він відкритий, чи він закритий, чи дама, наприклад, вільна. Коли я почула, була дуже цікаво здивована, як дами розповідали про, така мова була собі, да, про свої забаганки, і чоловіки читали це. Вивчіть для себе нову мову флірту. Дивіться, вона задоволена життям, вона собі сидить і фліртує тими емоціями. Після того, як ви тут посидите, дивіться, така собі русалочка простенька, щось в неї на голові незрозуміле. Дивіться, яка крута трансформація. Ви ж дівчата, і ви знаєте, що вихід в ресурс. Тільки розбираємося з сонцем. До речі, неймовірно вдячна вашим коментарям. Пишіть, будь ласка, як відіграються у вас карти, як відіграється це протягом року. А в деяких взагалі буває дуже дивно, що вони кажуть, це вже відбувається в моєму житті. Я вам дуже-дуже вдячна. Наступне, де брати енергію?
Е, класна карта дев'ятка мечей. Перестаньте думати про те, хто про вас що думає. Класно сказала, да? Оце навчання, на яке ви підете, яке вам дасть силу, так, бути імператором. Ви навчитеся а, не думати про те, хто про вас що подумає. Чи ви сьогодні нафарбована, чи у вас ця спідниця підходить до вашого взуття, чи ще якісь речі. Вам має бути абсолютно неважливо, як бачать вас інші. Рани ваші, чи оці блоки, які стоять, вони, в принципі, надумані, вони тільки в вашій голові. Це ваше, це не інше. Я, може, вам скажу таку цікаву річ, можете мені за це подякувати, що взагалі нікого не цікавить ви. Кожну людину цікавить тільки вона. І якщо людина каже, ти повинна, вона думає насправді, що я хочу від тебе. Тому ти повинна сказати, зробити щось десь. Це не ваше. Не приймайте такі речі. Ходіть на навчання, можливо, опрацюйте. Хтось навчається психології в даному випадку і буде розуміти, що по карті суд це знов-таки розставити всі крапки над «і». А, і вийти в енергію. Енергія імператора крута, чоловіча, отшельник, для того, щоб зрозуміти, що ви володієте взагалі всім тим, що вам вже потрібно, у вас є ресурс. Важко позбавитися від залежності, коли вас виховували батьки і, відповідно до певних догм, ви думаєте, що жінка має бути там вдома, сидіти, чоловік має розповідати їй, що і як відбувається, або я маю працювати, мені не можна відпочивати, я маю бути хорошою мамою. Оце все, ці всі догми, які липнуть до вас. Насправді їх потрібно вбрати. І е, піде. А, робота. Робота король кубків. По королю кубків це може бути людина, яка вам допоможе влаштуватися на роботу, наприклад, де ви шукаєте. Або якщо ви шукаєте роботу, то король кубків – це в нас професіонал, який працює з емоціями. Це може бути психологи, психотерапевти, всі, хто також працює з рідинами. Це може бути переливання крові, якісь ви аналізи берете в лікарні, щось з морем пов'язано. Подивіться, у вас тут море і тут море. Хтось там в плавання відправиться, хтось буде просто шукати, дивіться, яка карта класна, да? Дирка в людині. І через ню проходять інші емоції. Тобто, де ваші блоки? Знов-таки, це консультація людей, все, що пов'язано з нестабільним емоційним станом. Бачите?
От така справа про роботу. Що допоможе вам отримати легкість? Король мечей. Ну, правда. <laughs> Так, е, діви. Діви, ви в нас земля. Це означає, що ви королева Пентаклі. А тут є король мечей. Можливо, це знайомство з людиною. З людиною, яка є е, з сфери повітря. Да? Повітря – це в нас е, близнюки, це в нас терези і хто в нас ще повітря? Водолій. Тобто у вас буде знайомство, напевно, з цією людиною, і ви побачите, як вона живе. Можливо, вона буде для вас прикладом, оскільки, знов-таки, ви земля, а це повітря. Земля важка, монументальна, вас дуже важко переубідити в чомусь, і ви такі, да, мама земля. А тут такий король мечей прийшов зі своєю філософією. І от він допоможе вам знайти легкість у житті. Коли ми думаємо, що можна жити тільки так, як ми собі запланували. От я собі знаю, що йде тільки той шлях, і на роботу треба їхати сімсот тринадцятим автобусом. А хтось мені скаже: слухай, Лена, а може автобусом їхати і не сімсот тринадцятим, а сімсот сімнадцятим? А взагалі можна зранку піти і сісти не там, де ти звикла сідати на зупинку, а на іншу, щоб було по-іншому. От тоді ви зрозумієте, що легкість – це те, щоб збивати свої <clears throat> плани, які ви думали є монументальними, абсолютні зміни. По королю мечей це може бути ще також консультант. Да? Це не тільки чоловік, якого ви знаєте, а консультант, який консультує вас по юридичним питанням або військовий. Тобто, якщо у вас тут питання розлучення, да, з вашим імператором, і вам потрібно знати як, легкість вам дасть знання. Коли ви отримуєте кваліфіковану, наприклад, консультацію від людини. До речі, я з свого власного досвіду можу сказати, і це в мене десь останні три роки, що я зрозуміла, що потрібно заплатити гроші за консультацію людини і отримати знання. Не бігати, не шукати, не рити щось самому, а не жаліти ресурсів для того, щоб за півгодини, за годину консультації отримати квінтесенцію. І я буду вже знати, що мені робити. Саме така ідея, да, наприклад, податки. Звіт по податкам робити, краще заплатити людині, яка знає, і не е, мучити собі голову. Тому м, шукайте або зустрінете ви людину, яка... Давайте ще подивимося. Ой, так, хвилинку. Давайте ми спочатку зробимо, як завжди.
Клангшале, яка допомагає розрядити енергію. Давайте подивимося, несподіванка, що той король мечей від вас захоче, чи вам принесе, чи ви від нього захочете. Ви ж дівчата, ви теж можете все хотіти. Що він буде хотіти? О, ну ні, бачите, тут теж імператор, дивіться. Два імператора і сонце. Ну, поздравляю. У вас тут, знаєте, по плану король умер, да здравствует король. Е, і тут жінка-імператор. Вам принесе легкість знайомства з е, чоловіком новим, який змусить вас відчувати себе імператрицею, е, імператором. Да, тут, як би так сказати, Ліліпу, як її, Гулівер в страні Ліліпута. Ця людина допоможе вам відчути свою силу. Вас поставлять на ваше місце, на місце імператриці, як я вам і сказала. Просто ця колода, вона чим цікава, де вона в мене? Містичне таро, сюди дивіться, да, вона цікава тим, що там вісімдесят три карти, там деякі аркани, вони є в чоловічому і в жіночому проявленні, тому їх більше, не як в стандартних. І от бачите, у вас людина допоможе вам, знов-таки, це може бути професіонал, який, або кохана людина, який допоможе вам відчути себе з королевою. Да? Навіть я казала вам, Екатерина Друга, ось ви і королева. Е, наступна. Несподіванка. Несподіванка, шестерка кубків. Це, бачите, карта зустрічі з родиною, карта зустрічі з кимось з минулого. Може, ваш імператор десь, чи ваша ця людина з минулого, ваше перше кохання знов прийде. Несподіванкою може бути можливість побачитися з родиною. Ви не планували, а вам тут скажуть, слухайте, а давайте буде шанс повернутися додому або знов відчути, може до вас мама приїде. Ну, це йде об'єднання поколінь. І такий от затишний період, коли у вас буде шанс знов-таки трансформацію і енергію отримати від вашого роду, від того, що ви всі разом і ви можете спостерігати. Може, в когось народиться малеча, і ви будете всі вітати. Ну, така класна, добра карта. Тепер дивіться, лекція. Лекція Loslassen. Loslassen, ich kann äh, mein Bedürfnis nach Kontrolle loslassen. Ähm, loslassen bedeutet, wie, bedeutet, да? <laughs> Почала вам німецькою мовою об'ясняти <laughs> значення. Ем, означає відпустити. Я можу відпустити свою потребу все контролювати. Що є дуже важливим. От подивіться, коли ви побудете самі з собою, ви зможете відчути, як пахне повітря, ви можете відчути, як Оці хвильки справді подивитися, да, як вони йдуть, сидите на берегу моря, і відпустити бажання все контролювати, щоб ви були отим імператором. Оця енергія, яка до вас приходить, да, так, керувати, але керувати можливо, коли ви робите, є таке слово делегієн, це означає, що свої завдання віддавати комусь. Для того, щоб імператор же ж розумний, якщо він буде керувати всім королівством або імператриця, то важко вам буде. Потрібно знайти людину, якій ви будете довіряти, ось ваш професіонал, так, і отримати від неї інформацію. Тому, шановні діви, звучить дуже все круто. Якщо ви пропрацюєте ці всі енергії, то ви зможете зрозуміти, що ви вийдете в ресурс такої класної, емоційно стабільної дівчини. І не потрібно одразу після відносин, якщо у вас тут розлучення, або ви навчитеся, да, керувати собою, цибати в інше ліжко, в інші відносини. Навчіться пропрацьовувати себе і виходьте в свій ресурс. Зараз я закрию колоду і тоді витягну ще з іншої колоди останню карту, яка розкаже нам про інші енергії. Опс. Давайте закриємо карту суд, для того, щоб у вас, в принципі, відбулося так, як потрібно вам. До речі, от коли ви комусь щось бажаєте, да, я там бажаю тобі одне, друге, двадцять п'яте. Правильним буде, я бажаю тобі так, щоб було корисно для тебе. Що ми будемо дивитися на цій колоді, яку я зараз достала? Ми подивимося з вами, з якими енергіями вам потрібно йти після того, як ви подивилися мій розклад, на чому треба сконцентруватися. Я вам, як завжди, вдячна за підписку. Можливо, поділитесь відео з вашими друзями, знайомими. І е, якщо вам потрібен приватний розклад, то питайте, телефони є під відео. З якою енергією ви маєте зараз вийти? Moderation. Дивіться, яка краса. Взагалі чудова. Колібрі, сама маленька а, пташка. Я вам говорила про це, що завдання потрібно делегувати, потрібно віддавати. Модерація. Керуйте, віддавайте ту напругу, яка у вас є. Віддавайте те, що ви на себе накинули іншим. Маленьке завдання віддали, друге завдання віддали. І вам вдасться звільнитися. Дно колоди, да, фрагменти вам здає, ви зможете знайти свій фрагмент. От така інформація для вас, дівчата, дуже потужна, цікава. І бажаю вам гарного року, гарної трансформації і багато сонця в житті. На все добре!